Да, добрий день, колеги. У нас, у нас шестеро членів комісії підключено. Давайте ще хвилинку-дві почекаємо, поки у нас буде кворум. Нам треба ще одна людина, і ми тоді починаємо.
Є кворум, пане Сергію.
Да, добрий день, колеги. одинадцята нуль нуль рівно. Е, Я, з вашого дозволу, перевірю кворум тоді, щоб ми розуміли, хто у нас підключений. Бакунець, Божик, Бужанський,
Бужанський є.
Власенко є, Гнатенко.
Є.
Дякую. Констанкевич. Мамка.
Григорій Мамка, я.
Дякую. Павлюк.
Присутній.
Дякую. Саврасов. Ткаченко.
Ткаченко є.
Дякую. Галина Миколаївна Третьякова.
Я на місці, я буду включатися, вимикатися.
Дякую, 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 дякую. Усть, Устінова.
Я за, за все. За, за,
Дякую. За все хорошее против всього плохого.
Да.
У- Устінова. Нема, Фролов нема. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас семеро членів е, Т С К, тому оголошую засідання Т С К відкритим. Е, Шановні колеги, у нас нема секретаря, тому я пропоную обрати секретарем Григорія Миколайовича Мамку. Прошу голосувати. Бакунець, Божик, Бужанський.
Бужанський за.
Дякую. Власенко за. Гнатенко. Гнатенко.
За.
Дякую. Констанкевич. Григорій Миколайович, Мамка.
Григорій Мамка за.
Павлюк.
Добровольно погодився. І
За.
Дякую. Саврасов. Ткаченко.
Ткаченко за.
Дякую. Третьякова.
За. Я за Мамку.
Дякую. Сім голосів за, проти нема, утримались нема. Григорій Миколайович, приймайте м, повноваження секретаря. Шановні колеги, вам е, було надіслано порядок денний. У нас одне питання – технічне затвердження звіту і е, затвердження проекту постанови про е, прийняття звіту до відома. Колеги, якщо нема зміни доповнень, я з вашого дозволу одразу проголосую в цілому проект порядку денного. Нема заперечень?
Да, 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 да.
Дякую.
Да.
Хто, з- хто за, колеги?
За.
Е, чи, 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 Бакунець, Божик, Бужанський.
Бужанський за.
Божик,
За.
Бужанський за.
Божик є, Божик за.
О, супер, дякую, Валерій Іванович. Божик за. У нас долучився Божик Валерій Іванович для стенограми. Власенко за. Гнатенко.
Гнатенко за.
Дякую. Е, Констанкевич. Мамка.
Григорій Мамка за.
Дякую. Павлюк.
За.
Дякую. Саврасов. Ткаченко.
Ткаченко за.
Дякую. Третьякова.
За.
Дякую. Устінова. Фролов. Григорій Миколайович, результати.
Сім за, рішення прийнято.
Вісім за. У нас Бакунець.
Вісім за, рішення прийнято.
У нас Божик долучився, я перепрошую. Божик долучився.
А, все є. Вісім за, рішення прийнято.
Да. Дякую, Григорій Миколайович. Шановні колеги, ну питання абсолютно технічне. Звіт вам роздали тиждень назад, ви бачили його. Я дуже вдячний колегам, які е, уважно його почитали, внесли зміни і поправки. Дуже вдячний Олені Миколаївні за е, роботу. Велику частину її поправок ми врахували. І сьогодні Павло Валерійович Фролов там вніс технічні зауваження, ми їх теж е, врахували. Тому, колеги, якщо немає інших пропозицій, я пропоную затвердити звіт з можливими техніко-юридичними правками. І друге, затвердити проект постанови, яким ми пропонуємо Верховній Раді цей звіт прийняти до відома. І з вашого дозволу, тоді проект постанови буде виставлено для підписання там через десять хвилин після закінчення нашого, наш, нашого засідання Т С К. Вікторія скине всім е, ссылку, і тоді прохання до першої години дня сьогодні оперативно його підписати, щоб ми попросили, щоб він потрапив до порядку денного якнайближче. Нема заперечень, колеги? Нема інших пропозицій? Тоді прошу, тоді прошу голосувати.
Немає, давай, да.
Бакунець, Божик, Валерій Іванович, Бужанський.
Вибачте, будь ласка, я є, є, за, за.
Дякую.
Бужанський за.
Бужанський. Дякую.
Бужанський за.
Влас...
Бужанський за.
Власенко, Власенко за. Гнатенко.
Гнатенко за.
Дякую. Констанкевич, Мамка Григорій Миколайович.
Григорій Мамка.
Григорій Мамка, що?
Григорій Мамка за.
Дякую, бо ми за не почули, а все інше було. Е, е, Максим Павлюк.
За.
Дякую. Е, Максим Саврасов. Ткач... Олександр Ткаченко.
Ткаченко за.
Дякую. Е, Галина Миколаївна Третьякова.
За.
Дякую. Е, Устінова, Фролов. Григорій Миколайович, результати.
Вісім за. Рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги, е, за таке рішення. Ще раз нагадую, сьогодні до першої години дня прошу підписати. Посилання буде, буде скинуто всім е, в чат. Е, У нас ще різне в порядку денному, у кого що в різному. Якщо немає, то я дуже вдячний за роботу. Шановні колеги, дякую всім. До побачення, до зустрічі в сесійній залі.
До побачення.
Дякую за головування.
До побачення.
Щасливо.
До побачення.